Вітаю! В рубриці Христотерапії з Наталією Шпит, зустрічі любові з Ісусом Христом. І сьогодні читаю далі про Кехарітомене, благодаті повна, це і Марія, прихована Богом Отцем у Старому Завіті. Для того, щоб відкрити Марію, насамперед треба повернутися до Старого Завіту. Тепер важливо, щоб ми відкрили наші Біблії на книзі «Вихід», де Ягве, запрошуючи Мойсея до будівництва намету свідчення, в якому він хоче зустрітися з Ізраїлем, розповідає йому про найсвятіший предмет цього намету свідчення, біля якого він зволить розмовляти з ним та всім Ізраїлем. Відомо, що цим найсвятішим предметом Ізраїля був ковчег Завіту. Ягве дуже точно розповів Мойсеєві, як саме він повинен виглядати. Ягве також сказав, щоби Мойсей у цей ковчег поклав свідчення, дане ним, тобто манну небесну, посох первосвященника Аарона та кам'яні таблиці з викарбуваними 10 Божими заповідями. І тільки тоді Святий Дух зійшов на ковчег і повністю освятив його своєї присутності. Тоді Господь сказав Мойсеєві: «Там я буду зустрічатися з тобою і зверху віка з-поміж двох херувимів, що над ковчегом свідоцтва, я говоритиму з тобою про все те, що маю заповідати тобі для синів Ізраїля». Вихід 25:22. У посланні до євреїв святий Павло підтверджує, що ковчег мав манну, розквітлу палицю Аарона і скрижалі завіту. Левіти носили ковчег завіту на спеціальних держаках. Вони робили це не щоб полегшити собі ношу, а тому що Бог карав смертю кожного, хто торкався ковчега. Грішна людина Старого Завіту не могла доторкнутися до нього, бо він був захищений Святим Духом. Ковчег був пресвятий і пречистий, а його оточували херувими, ангели для охорони. Ми знаємо, що християнська традиція від самого початку вбачає в ковчезі завіту особу Марії. Аналізуючи те, як ковчег повертається до Ізраїлю і цар Давид влаштовує прекрасну процесію навколо нього, можемо помітити дивовижну схожість із життям Марії. Як пам'ятаємо, цар від радості танцював перед ковчегом. Це ж саме єврейське слово «танець від радості» вживає у своєму Євангелії святий Лука. Коли Марія приходить до Єлизавети та Йоанна Хрестителя, богонатхненний автор вжив саме те слово, яке доводиться перекласти образно. Йоанн почав танцювати від радості в утробі своєї мами. Давид танцював перед ковчегом, коли ковчег прийшов до Ізраїлю, а Йоанн Хреститель танцював від радості, коли Марія прийшла до його мами.
Давид устав і пішов у Юдею. Також і Марія встала і пішла до одного міста Юдиного. Ще одна дивовижна збіжність. Давид здивувався, що ковчег Господній сам до нього прийшов, що він повернувся до Ізраїлю. Єлизавета також була здивована, що матір її Господа прийшла до неї. І звідкиля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ковчег перебував у домівці Обед-Едома 3 місяці, і Марія, коли війшла додому Захарії, також пробула там приблизно 3 місяців. Марія народила Ісуса Христа, первосвященника, якого носила в собі, який став євхаристійним хлібом і який прийшов виконати 10 Божих заповідей силою Святого Духа, встановивши Новий Завіт. Як пам'ятаємо, в ковчезі Завіту було свідчена манна, посох Аарона та закон на кам'яних таблицях. Оце це саме по собі дивовижне, але найцікавіше це ще попереду. Ковчег Завіту, пресвятий предмет в Ізраїлі, був загублений під час переселення до Вавилона. Ізраїльтяни знали тільки те, що його десь сховали первосвященники, оскільки боялися вавилонян, але ніхто не знав, де саме. Це означає, що коли Ісус Христос приходить, то вже протягом декількох сотень років у пресвятому місті Ізраїля, тобто в Єрусалимському храмі, немає найсвятішого ковчега Завіту. Чому так сталося? Що Ягве хотів Ізраїлеві цим сказати? Бог дав ізраїльтянам знак, що ковчег Завіту – найсвятіша річ, їм уже не буде потрібен, бо прийшов справжній ковчег. Попередній тільки його символізував і, отже, перестав бути важливим. На світ прийшов справжній ковчег Марія. Бог знає, що робить. Ноїв ковчег гебрайською пишеться Теван. Це ковчег, який рятує людей від потопу. Але ті ж самі фонетичні знаки утворюють слово «дочка», яке пишеться навет. У таємниці ковчегу прихована таємниця дочки Бога, яка врятує світ від потопу зла наприкінці часу. Яка дивовижна збіжність, дочка Бога Марія. Тепер відкримо 11 розділ книги Откровення. Зокрема, останні 3 вірші, перших з яких починається з об'явлення небесного храму. І відкрився храм Божий, і на небі видно було ковчег завіту в храмі його. Откровення 11:19.
Уявіть ситуацію, коли це читає єврей духовним поглядом, неймовірно вражений і захоплений зненацька. Досі його переповнювали драматичні почуття та запитання, оскільки найсвятіший предмет Ізраїлю безслідно зник, а Єрусалимський храм – місце Шехіна, тобто Божої присутності, це фактично тільки стіни, бо ж через відсутність ковчега завіту найсвятішого місця теж такого і немає. І раптом цей єврей, читаючи книгу Откровення святого Іоанна, дізнається, що ковчег знайшовся на небі. Він зник на землі, але Святий Дух показує його на небі. Однак це не скриня. У наступних віршах святий Іоанн показує, що ковчег – це великий знак на небі, що це жінка одягнена в сонце і місяць під стопами її. Откровення 12.1. Пам'ятаймо, що Біблія на початку не була пронумерована розділами та віршами. Тому ці фрагменти потрібно читати плавно, без перерв. Святий Йоанн у книзі Откровення дуже чітко говорить про те, що настануть такі часи в історії світу, коли Святий Дух покаже себе на небі, відбудеться чергове вилиття Святого Духа, саме Дух Святий насамперед є храмом Божим. Іоанн пише це пророцтво вже після П'ятидесятниці, а це означає, що він предвіщає майбутню подію. Це буде потужне, як ніколи раніше в історії церкви, вилиття Святого Духа поєднане з появою Ковчегу Завіту, тобто Марії. Святий Дух прольє свою силу і харизматичні дари, одночасно показуючи світу свою містичну обрутницю Марію. Що цікаво, Святий Дух хоче показати, як саме мають його прийняти християни в ковчезі Завіту. Дивіться доручення Ягве, яке він дав Мойсеєві про ковчег. Чому? Чи тільки тому, що Марія – це Божа матір? Ні, не тільки. Також і тому, що Марія найсмиренніша і найслухняніша Богові. Міць Святого Духа та його харизмати можуть бути дані тільки тому, хто смиренний і слухняний Богові та церкві. В іншому разі володіння такими надприродними дарами їх маніфестації призведе до вибуху гордині, яка тільки розвиватиме дух поділу та бунту проти церкви, а також спотворену інтерпретацію Божого Слова. Наші брати-протестанти з деяких так званих харизматичних рухів стали прикладом цього. Вони володіють дарами Святого Духа без Марії, і як наслідок відбувся між ними безпрецедентний всесвітнього масштабу поділ на сотні тисяч різних відгалужень і церков, які воюють між собою та звинувачують одне одного в духовному обмані.
Водночас у багатьох випадках показують, як сильно людина здатна викривляти й деформувати харизматичне служіння, часто влаштовуючи духовні експерименти зі своїми вірними на молитовних зустрічах. Можна тільки здогадатись, наскільки по-іншому виглядало б їхнє служіння, якби вони поклали отримані дари Святого Духа в Марію, віддавши їх їхнє використання так, як бажає цього Святий Дух. Однак повернімось до останньої теми. Уже 100 років ми маємо безпрецедентний час в історії церкви, дивовижний час, Кайрос, коли Святий Дух проливається в цьому світі, оновлюючи харизматичність церкви, незнаного Бога Святого Духа, який для багатьох людей є абсолютно чужим Богом, пізнають зовсім по-новому, в незвичайний і прекрасний спосіб. Нині Марія об'являється у всіх куточках світу, закликаючи до навернення, розповідаючи про жахливу ситуацію цього світу, про потужну темряву гріха, яка зараз панує над людством, і водночас предрікає апокаліптичні події, що стануть останнім випробуванням для церкви та всього людства. Марія об'являється з конкретною метою – зібрати людей, які будуть повності її, яких вона візьме до ковчега, всередину свого непорочного серця, щоб урятувати їх від того, що загрожує всьому світу і що мусить збутися, щоби сповнилися всі писання. Марія захищатиме своїх дітей від апокаліпсису. І тут ми знову повертаємося до надзвичайно важливої сцени з книги «Буття», коли Ной будує ковчег. Виконуючи це завдання, він є символом Святого Духа. В особі Ноя символізований Святий Дух, який споруджує ковчег, щоби врятувати людей від потопу, який затопить увесь світ. Коли Ісус заповідає своє друге пришестя, Він наголошує, що наприкінці часів, як за днів Ноя, люди будуть розважатися, пити, веселитись, і раптом настане кінець світу. В тій історії з книги «Буття» важливе значення має число 8, як символ восьми благ. Ті люди, які будуть вибрані, які погодяться стати вибраними Марією, матимуть неймовірне благословення від Бога, ставши новими нащадками. Появи Богоматері у всьому світі покликані розбудити наші серця. Марія точно аналізує часи, в які ми живемо. Під час об'явлення у Фатімі Божа Матір сказала дуже важливу фразу: «Ісус бажає послужитися тобою для того, щоб мене більше знали та любили. Він хоче встановити побожність до мого непорочного серця». Сестра Люсія, одна з трьох візіонерок фатімських об'явлень, одна з небагатьох людей у усій історії церкви, які отримали надзвичайний дар містичного шлюбу. З Марією написала: Я прагну творити разом з усіма шанувальниками непорочного серця Марії нове покоління, яке черпатиме силу з її серця. Це покоління буде покликане розчавити голову пекельного змія. Все це нагадує слова святого Людовіка Гриньйона де Монфора про Марійну епоху наприкінці часу, коли Святий Дух і Марії в останні дні створять собі великих святих, які своєю святістю перевершать усіх інших святих. Ці великі душі, сповнені благодаті та й завзяття, будуть покликані до того, щоби протистояти Божим ворогам, які повсюди запекло підводитимуть голови. Ці душі палатимуть особливою побожністю до Пресвятої Богородиці, словом і прикладом вестимуть цілий світ до досконалої побожності до Пресвятої Діви, що хоч і викличе появу численних ворогів у їхньому житті, однак дасть також і багато перемог та велику славу для Бога. В іншому фрагменті святий Людовік так характеризує це нове покоління жінки з книги Откровення. Але міць Марії над усіма дияволами засяє передусім наприкінці часів, коли диявол атакуватиме її п'яту, тобто її вірних дітей і покірних слуг, яких вона приготує до війни з ним. В очах світу вони будуть малі й нікчемні, принижені, переслідувані, утиснені. Подібно, як на п'яту тисне все тіло. Але в обмін на це вони отримують надзвичайну Божу благодать, яку Марія їм щедро уділить. Вони будуть великі і потужні в Божих очах. Завдяки своїй глибокій смиренності будуть винесені над усіми творіннями через свій гарячий запал, і Бог настільки могутньо підтримає їх своєю міццю, що разом із Марією вони чавитимуть голову змії і стануть виконавцями великого тріумфу Ісуса Христа. До мене приходить багато людей із проблемами. Отче, моя сім'я розвалюється, мої діти прямують до пекла, грішать, не вірять, їх мучить диявол, боюся, що вони не пізнають спасіння. Тим часом відповідь на це одна. В моєму непорочному серці Ісус приготував спасіння для твоєї дитини, для твоєї жінки, для твого чоловіка, для твого подружжя, для твоєї сім'ї. Тому ці часи, в які ми живемо, а я вірю, що від моменту зіслання Святого Духа тривають останні часи, але зараз я в цьому переконана, настала їх кульмінація. Святий Дух особливим чином запрошуватиме кожного з нас увійти в ковчег, яким є Марія, і врятуватися від потопу потужних гріхів, темряви зла і всієї чортівні, яка зараз через 7 головних гріхів буквально царює в головах і серцях людей у цьому світі. Одний з найбільших надзвичайних творців марійної містики є книжка «Містичне тіло Боже» Блаженної Марії з Агреди.
яка жила у 17 столітті в Іспанії. Це була дивовижна жінка, монахиня закритого ордену, яка мала дар біолокації. Не покидаючи своєї келії в іспанському монастирі, вона 500 раз була в Америці, зокрема в Аризоні й Техасі. У ті часи францисканці-місіонери, що євангелізували на тих територіях, давали про неї незвичайні свідчення. Францисканці, які проповідували Слово Боже і були місіонерами серед індіанців, зіткнулися з великим опором з боку місцевого населення. Як часто бувало в таких ситуаціях, багато місіонерів загинули мученицькою смертю від рук індіанців. Здавалося, проповідування Божого Слова закінчиться повним фіаском. Та певної миті сталося щось неймовірне. Коли пригнічені францисканці вже вибилися з тих районів, переконавшись, що кожна євангелізація не має там шансів на успіх, індіанці самі почали приходити до них і прохати про хрещення. Можете уявити здивування тих місіонерів. Що діється? Запитували вони, звідки аж така переміна? Індіанці ж відказали, що в їхніх селах уже деякий час почала з'являтися пані в блакитному і розповідати їм про Бога, про якогось Ісуса та про його матір Марію. Вони намагалися вбити її стрілами з лука, але ці стріли пролітали крізь неї, не завдаючи їй жодної шкоди. Тим часом вона, сповнена любові до них, усміхалася, сідала з ними і просто розповідала їм про Бога, про Ісуса, про Марію. Ми можемо лише уявити подив захоплений зненацька францисканців, які відтоді почали хрестити цілі індіанські села і губилися в здогадках, хто та загадкова жінка. Коли вони подалися з цією інформацією до єпископа Мексики, він розповів про одну черницю з Іспанії, яка має дар білокації та знає Північну Америку краще за її корінних мешканців. Щойно випала нагода, кілька францисканців повернулись до Іспанії, щоб зустрітися з Марією з Агреди, монахинею, яка не покидала свого монастиря. Коли вони її побачили, їхньому подиву не було меж, адже вона не тільки їх упізнала, а й детально описала, що кожен з них робив під час євангелізації індіанців. Вона розповіла це з такими подробицями, про які самі францисканці вже не пам'ятали. Марія з Агреди отримала надприродний дар відкриття таємниці, хто така Марія, від початків створення й до кінця світу, що й описала у книжці «Містичне місто Боже». Предвічний отець у цій книжці диктує Марії з Агреди дуже цікаві слова стосовно Марії.
Я не хотів цих чудес об'являти в початкових існуваннях церкви, бо криють вони у собі такі величні тайни, що вірні займались би роздумання над ними замість того, щоб поширювати і з ціллю зміцнювати віру та проповідувати Євангеліє. У той час, коли заповіді та віра у втілення і спасіння ще тільки запустили коріння в душах людей. Нові чудесні тайни могли би викликати сумніви і недовіру. Ось чому втілене слово сказало своїм учням на останній вечері: «Багато я ще маю вам повідати, та не перенесли б ви цього нині». Йоанна 16:12. Ті слова стосувалися всього світу, який не в змозі повірити в таємницю матері, доки віра в сина не була утверджена, заповіді не було належно зміцнені. Амінь.